Українці дочекалися. Zara, Bershka, Pull&Bear, Stradivarius та інші бренди, які належать іспанській компанії Inditex, повертаються до України після 2 років відсутності. Зокрема, деякі магазини вже відкрилися у Львові. Як виявилося, охочих оновити свій гардероб чимало. Лише у торговому центрі «Форум», де побувала наша знімальна група, на вході до магазину «Зара» із самого ранку утворилися величезні черги. Схожий, а можливо й більший ажіотаж був і у Києві. Там ці бренди відновили роботу минулого тижня. Іспанська компанія Inditex заявила про вихід з ринку Росії ще на початку березня 2022-го. Тоді були закриті більш ніж 500 торгових точок та онлайн-магазини. Однак у жовтні того ж року видання Forbes із посиланням на джерела написало, що Inditex готується відновити роботу в РФ, але під новими назвами. Радниця Ради економічної безпеки України Олена Юрченко каже, що на початку повномасштабного вторгнення великі компанії не могли дозволити собі залишитися осторонь і не зробити жодної заяви про засудження РФ і про вихід з ринку цієї країни. Це була частина моди.
З точки зору публічної репутації компанії, безумовно, в лютому 2022 року чи в березні вони були змушені оголосити про це, але оголосити про вихід не означає реально вийти, і вони дійсно продовжували працювати в Російській Федерації під іншими назвами. Це питання суто репутації компанії, тому що жодні санкційні норми їм не забороняють продовжувати діяльність в Російській Федерації.
За даними ЗМІ, аби обійти всі труднощі, Inditex планувала залишитися у Росії шляхом продажу російських активів ліванському бізнесменові, якого влада РФ вважає дружнім. Йдеться про холдинг Дахер Груп, чия дочірня компанія вже володіє франшизою Inditex на Близькому Сході. Саме під такою підставою бренди й планували повернутися в Росію, змінивши назви. Так, навесні 2023-го у Росії таки відкрили магазини нібито іспанської компанії Inditex. Та, до прикладу, Zara тепер називається МАК, пише незалежна російськомовна інтернет-ЗМІ «Медуза». До слова, російські блогери розповідають, що інтер'єр у фізичних магазинах МАК залишився таким, як був у Зарі. Олена Юрченко пояснює, що такі дії компанії – це звичайна тактика бізнесу, який завжди шукатиме можливості заробити гроші, і чимало інших компаній роблять те ж саме. Вона припускає, що у згадані нами магазини у Росії доставляють ті самі категорії товарів, проте з іншими лейблами. Тобто це таки та ж перелицьована Зара чи Бершка, Однак нічого неправомірного в цьому немає. Більше того, купуючи товари у брендах, які належать Inditex, українці не сплачують податки до держбюджету РФ. Йдеться лише про питання свідомості та вибору кожного українця.
Податки зібрані йдуть в український бюджет, а прибутки в групу Inditex. Як група Inditex нею розпоряджається, це вже зовсім інше питання. Непроста правда полягає в тому, що я не знаю жодної компанії, яка б однозначно повністю і цілком вийшла з російського ринку і, скажімо так, не залишалась би в тій чи іншій формі там.
Олена Юрченко додає, людська пам'ять коротка і більшість українців запам'ятали заяву компанії про нібито вихід з ринку РФ, а далі її дій ніхто вже не відслідковує. І справді, львів'яни, яких ми опитали, нічого не знають про можливі зв'язки, наприклад, улюбленої Зари із Росією.
Ні, не знала. Я перший раз прийшла сьогодні в форум.
Ні, я цього не знала. Я прийму це до уваги, так.
Не знаю, я навіть не собі купляла.
Чесно кажучи, це вже проблема нашої держави, раз вона дозволила Зарі торгувати в Україні, якщо вони далі співпрацюють з Росією.
На жаль, нема ніякої такої альтернативи по типу Зари в Україні, щоб купити дешево і нормальні речі, в принципі.
Додамо, у Міністерстві закордонних справ України раніше заявили, що відомство на доручення президента з 2022 року веде системну роботу з усіма провідними міжнародними брендами, які залишили український ринок через початок повномасштабної війни РФ задля відновлення їхньої роботи в Україні. Андрій Дідводюк, Марта Занюк, Софія Фенко та Андрій Рулюк, телеканал НТА.